Молитви за перемогу. Перша молитва за воїнів, що йдуть на війну. <clears throat> Владико Господи, Боже Отців наших, Тебе просимо і Тебе смиренно, з розчуленням благаємо, зглянься милостиво на молитву нас, недостойних рабів Твоїх, і як колись сам благословив єси виступити з угодником Твоїм Мойсеєм, виводячи людей своїх Ізраїля з Єгипту в землю обітовану, так і нині сам виступи з рабами Твоїми, воїнами нашими, і сам будь їм помічником і заступником, і збережи їх удень і вночі невразливими і неушкодженими від усякої злої напасти і недуги, голоду, потрапляння і від усякого страху. І як колись Ісуса Навина на Амаліка і на царство Ханаанське, що воювали з ним, хрестовидним здійманням рук Мойсеєвих підтримав, щоб подолати їх, і тим самим Зіва і Зевея, і Салмана, і всіх князів їх погубив, або як допоміг єси Гедеону з 300 вибраних мужів перемогти множество мадіамське, так і цим рабам Твоїм, які йдуть на війну, силу і мужнє серце, допомогу і заступництво даруй. І як явленням Христа на небі першому з християнських царів Константинову сприяв єси в перемозі над противником тобі супостатами, так і цим христоіменитим воїнам нашим перемогу і силу, і подолання над усіма ворогами, і безбожними поганцями милостиво подай, з усіх боків ополченням ангелів Твоїх огради їх, і озброюй їх силою і захистом чесного і животворного Хреста в ім'я Отця, Бога і возлюбленого і єдинородного Сина Твого Господа нашого Ісуса Христа, і Всесвятого і Животворящого Твого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Молитва за перемогу над ворогами та за воїнів, що вирушають на битву. Господи Боже наш, Ти премудрістю своєю і словом єдиним усе сотворив, і силою своєю несказанною та дією одне ціле зібрав і сполучив. Адже Тобі все можливо, і нічого неможливого для Тебе не існує. Ти всі часи, літа і роки своїм божественним повелінням з'єднав і сполучив, і упорядкував увесь видимий світ, небо розпростер, як шатро, і дивовижно прикрасив його безмежною кількістю пишних зірок, і визначив їм безначальний рух, і всі їм необхідні межі встановив, що вони ніколи не шкодили нам, але рухом своїм Твоєю волею визначеним користь нам завжди приносили. Сонце поставив єси для освітлення в межах дня, а місяць у межах ночі. Землю, що колись була темна і невидима, і безбарвна, перетворив ти на красу заради тлінної людини, і всіма істотами, що жили в ній, і рибами, що в морі плавали, і птахами, що в повітрі літали. Людині володіти повелів задля доброго ладу в усьому. Ти й незліченний рід єврейський в однодумності та злагоді з Єгипту до землі обітаної вивів. Ти Мойсея десницею своєю і силою могутньою провідником народу цього поставив, давши їм його як єдиного вождя і начальника, і його мудрістю від тебе дарованою зберіг її під своїм покровом і під владною своєю рукою неушкодженими від численних і різноманітних ворогів. Ти й нині, святий царю, вірний тобі народ України і воїнство наше, благослови мудрість і розум добрий, і міць, і силу, і мужність, і перемогу на ворогів, що повстали на нас, милостиво з небес подай. І як колись з Авраамом, що ворогів своїх гнав, поруч ішов ти, і божественною своєю силою ворогів тих у руки йому віддав, так і нині смиренно молимо тебе, воїнству нашому будь провідником, побори ворогів наших і підкори їх під ноги йому. І як через Мойсея єврейський народ від тяжкого рабства єгипетського ти визволив, і непереможною своєю силою та рукою владною фараона разом з військом потопив, так і нині рабам Твоїм воїнам нашим визволення від ворогів, що наступають на нас, всесильною Твоєю десницею подай. І як колись Гедеона Ти силою своєю зміцнив, і через нього численні полчища супостатів знищив і на ніщо перетворив, так і нині рабів Твоїх воїнів, що вирушають на битву, захищати Україну нашу, небесною своєю могутністю зміцни і мужніми та сильними зроби, а ворогів наших подолай і знищ. І як колись ти царя і пророка свого Давида на прегордого й хульного борця Голіафа укріпив, і через нього його здолавши погубив, так і нині христолюбиве воїнство наше могутньою Твоєю десницею підкріпивши, сміливими і сильними, і непереможними у битвах зроби, і страшними і грізними ворогам покажи, що, побачивши їх, вороги свою сміливість на втечу перетворили, і під ногами вірних тобі воїнів ангелом Твоїм гнані і вражені падали. Так, Господи Боже наш, почуй нас, смиренних і недостойних рабів Твоїх, в годину цю, і не залиши жезла нечестивих на долі вибраних своїх, але подай рабам Твоїм, народові українському та воїнству нашому перемогу над ворогами, мирне й спокійне життя від усякої міжусобної брані й заколоту, і неспокою нас захисти, і поза всякими небезпеками та труднощами учини, і будь-яку ворожнечу, зраду і крамолу, що повстають на державу нашу Україну, зруйнуй Твоєю непереможною силою від ворожого нападу й нашестя непоборною її зроби, а воїнів наших всюди на всіх ворогів зміцни, і в єдності та праведному смиренні об'єднай, і перемогу на всіх супротивників на землі і на морі нам подай, мир і спокій, і все для душі і для тіла корисне нам весь час подавай, щоб підняті проти нас війни та лихі наміри подолавши, єдиним серцем, єдиними устами ми прославили Тебе, Бога чудес, бо Ти єси цар світу і спас душ наших, і ми Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Молитва про перемогу над безбожними ворогами. Господи, Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже, що єдиний твориш чудеса, поглянь нині в милостях і щедротах на смиренних людей Твоїх, і чоловіколюбно почуй і пощади, і помилуй нас. Ось бо вороги наші воюють проти нас, щоб розірвати і погубити нас і святині наші. Ти й сам знаєш усе, що вони помишляють проти нас, і що ми не можемо стати перед лицем їхнім, якщо ти нам не поможеш. Як колись у часі Мойсея, через нього люди єврейські чули словеса твої: хоробрі будьте, стійте й побачите спасіння від Господа, яке Він учинить днесь. Господь бо переможе через нас, почуйте. І почувши це, вони були спокійні душею. Так і сьогодні до нас промов: встань, як всесильний, витягни сили твоєї переможну зброю, спрямуй її проти восставших неправедно на нас, і визволи те, що вони відібрали у нас, і подай рабам Твоїм, воїнам нашим, супроти ворогів у Твоєму святе ім'я, хоробрість і кріпость, силу і мужність, зміцни у руках їхніх зброю і дай їм спасенний захист, і підпережи їх силою до боротьби з ворогами. Господи, Боже наш, візьми свою зброю і свій щит і встань, щоб допомогти нам. Скажи душі нашій: я спасіння Твоє, хай застидаються і осоромляться ті, що хочуть відібрати життя наше. Хай повернуться назад засоромленими всі, що замишляють зло проти нас. Хай вороги наші будуть перед лицем воїнства нашого, вірного Тобі, як порох перед лицем вітру, і ангел Твій сильний хай зневажає і проганяє їх.
Хай попадуть вони в сіті, яких не сподіваються, і хай попадуть у пастку приховану, страх хай сповнить їх, і хай упадуть вони під ноги рабам Твоїм, воїнам і захисникам нашим, і хай переможені нами будуть. О Господи, Боже Спасителю, кріпости й надія наша й допомога наша, не пам'ятай беззаконь і несправедливостей людей Твоїх, і не відвернися в силі гніву Твого від нас, але у милості й щедротах Твоїх, як благий навідайся до рабів Твоїх, і подай воїнству нашому, що на Тебе надіється, перемогу над нашими ворогами, так як Ти подав преславні перемоги Мойсею над Амаликом, Гедеонові над мідіанцями, Давиду над Голіатом та багато іншим рабам Твоїм, що не за зброєю своєю, а за Тебе істинного Бога надіялися, що спасти може тих, що надіються на Тебе. Як колись Авраам, Йосиф, Пінхас, Ісус, Калев, Ілля, Ананія, Азарія, Мисаїл, Даниїл і багато інших, з покоління у покоління угодники Твої, в спокусах і в тривогах, у бідах і переслідуваннях, на Тебе і милість щедру Твою надіялися, і не втрачали сил, і не були Тобою покинуті. І Ти преславно прославився, так і нині ми недостойні раби Твої, що нічого доброго в очах Твоїх не зробили, на щедроти Твої надіємося, відаючи, що не в конях і не в м'язах людських вподобання Твоє, але в тих, що бояться Тебе, і надіємося на Тебе. Тебе боїмося і в Тобі всю надію маємо, до Тебе прибігаємо, до Тебе припадаємо, до Тебе руки наші підносимо і Тебе смиренно в покаянні молимо. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, ради слави імени Твого святого, щоб не казали вороги наші, де Бог їх полишив і не вибавить їх, і не спасе, і не вирятує з рук наших. Але Ти, істинний Господи Боже наш, в якого віримо і на якого уповаємо, не застидай нас, що очікуємо милість Твою, але сотвори з нами знамення нам на благо, щоби бачили ті, що ненавидять нас і віру нашу, і щоб осоромилися вони і згинули, і щоб побачили всі кінці землі, що Ти єси Бог, а ми люди Твої. Яви нам, Господи, нині милість Твою і спасіння Твоє дай нам, возвесели серця рабів Твоїх милістю Твоєю, знищ ворогів наших, повергни їх під ноги наші чим скоріш.
Оберни страх і втечу нечестиву і неправедну пиху їхню, і дай нам, рабам Твоїм, у відвазі великій і силі, і мужності проганяти та настигнути їх в імені Твоєму перемогти і знищити їх. Ти бо єси захист, допомога і перемога тих, що надіються на Тебе, і ми Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Благословення Господнє на вас, Його благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Прийди до мене, милий Ісусе, а я на муки тебе не дам, я пригорнуся до Твого серця і поцілую Твоїх п'ять ран, я пригорнуся до Твого серця і поцілую Твоїх п'ять ран. Прийди до мене, милий Ісусе, я тебе терням більш не зраню, сплету віночок з чудних квіточок, під святі ноги ти постелю, сплету віночок з чудних квіточок, під святі ноги ти постелю. Прийди до мене, милий Ісусе, а я хрест Хрести тобі не дам, візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофту понесу сам, візьму хрест тяжкий на свої плечі і на Голгофту понесу сам. Прийди до мене, милий Ісусе, одежі зняти з тебе не дам, не дам зранити, о милий Боже, твоїх болючих святих п'ять ран не дам зранити, о милий Боже, твоїх болючих святих п'ять ран. Прийди до мене, милий Ісусе, бо ти мій добрий Отець і Пан, а я не зраджу тебе, як Юда, а буду вірний, так як Йоанн, а я не зраджу тебе, як Юда, а буду вірний, так як Йоанн. Прийди до мене, милий Ісусе, жовчі напитись тобі не дам, я тобі зложу щирі молитви і чисте серце своє віддам, я тобі зложу щирі молитви і чисте серце своє віддам. Прийди до мене, милий Ісусе, я проколоти тебе не дам, я поламаю всі гострі списи, котрі на тебе ворог наслав, я поламаю всі гострі списи, котрі на тебе ворог наслав. Прийди до мене, милий Ісусе, плакати серцю твому не дам, я заслоню тя від злоби світу, за тебе, Христе, життя віддам, я заслоню тя від злоби світу, за тебе, Христе, життя віддам. Прийди до мене, милий Ісусе, я ж тобі, Христе, поклін приніс, щирих молитов, пахучих квітів, з радості серця, з гарячих сліз, щирих молитов, пахучих квітів, з радості серця, з гарячих сліз. Прийди до мене, милий Ісусе, бо ворог з пекла мене пожре, погубить душу мою навіки, пекельну радість всім вознесе, погубить душу мою навіки, пекельну радість всім вознесе. Прийди до мене, милий Ісусе, навіки вічні зі мною будь, Царство небесне, ти заведи м'я, де всі ангели святі живуть, Царство небесне, ти заведи м'я, де всі ангели святі живуть. Прийди до мене, милий Ісусе, під видом хліба і вина, без пресвятої Євхаристії, без тебе, Христе, життя нема, без пресвятої Євхаристії, без тебе, Христе, життя нема.